Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браття, дуже я щасливий, що можу сьогодні бути з вами тут, бо хочу дуже сердечно привітати тих між вами, що вже були тут минулими роками, але також і тих, які починають знов, наново починають свій побут в семінарії. Сердечний для вас усіх привіт, сердечні побажання, що ви, отак як ви сьогодні практично починаєте вже новий шкільний рік, щоб цей шкільний рік був для вас дуже-дуже корисним. З цілого серця вам цього бажаю. Може, 7 або 8 років тому я домовився з таке підприємством, яке переводить соціологічні опити, щоби зробили студію, що думає, як бачить наша молодь церкву. І вони, якщо не помиляюсь сьогодні, бо це вже багато років тому, може в 5 або 6 містах зробили такий опит серед молоді. У Львові і в 4 чи 5 містах в східних областях України. І у висліді прекрасну одну думку вони нам передали. Думку, яку не це підприємство видумало, але що їм сказали молоді люди. І це головно, як нам підчеркнено, були це молоді люди в містах Східної України.
Що для них було церквою? Вони сказали, церква – це спільнота віруючих людей. Спільнота віруючих людей. Людей, які відзначаються тим, що вони вірують, вірять в Господа Бога. Прекрасний образ церкви. Я згадую це вам, дорогі брати, бо ж ви приготовляєтеся бути священнослужителями в церкві. І як прекрасно мати перед очима образ церкви, спільнота віруючих людей. Це відноситься перш всього до вас. Ви пригадуєте, ми слухали сьогодні вранці Євангеліє, і там апостоли не могли допомогти бідному батькові, аж прийшов Ісус Христос і вигнав того біса. Але апостоли кажуть: Господи, а чому ж ми не могли цього зробити? А Ісус Христос каже: через вашу малу віру. Дивно. Апостоли, які з Ісусом Христом завжди були, які бачили все, що Він робив, чули всі Його науки, але Ісус Христос їм каже, що все ще у них замало віри. Ми б думали, що такі люди, що так близько до Ісуса Христа, ну то вже їм нічого не може бракувати щодо віри. Але, на жаль, маємо ще інші докази. В сьогоднішньому Євангелії ми також чули, дорогі брати, Ісус Христос говорив своїм учням про те, що з ним станеться, коли прийдуть до Єрусалиму, що його возьмуть, передадуть поганам, що його будуть мучити, розпинати, а в кінці все ж таки він воскрес. І то Ісус Христос, як знаємо з Євангелій, не один раз своїм учням казав.
Але вони не вірили. Ми знаємо, як коли читаємо вже останні розділи святих Євангелій, як трудно було апостолам прийняти факт, що Ісус Христос буде терпіти. Вони прямо тому не вірили. Вони вже Ісус Христос молився за своє, скажімо, за своє спасення, що так скажу, а вони спали. Вони не вірили. Неможливо, щоб таке сталося. А коли воно сталося, вони повтікали. А коли вже Ісус Христос воскрес, як трудно було апостолам прийняти той факт. Вони ж, нам би здавалося, повинні були сказати, ну, Богу дяка, та ж ми того чекали, то само зрозуміли, але не так воно не сталося. Вони дивувалися, як воно сталося. Подумаємо про тих двох учнів, що йшли до Емаусу. Як вони говорять про Воскресіння. Отже, браття дорогі, вірити то не є легко. Чому я це згадую? Бо я хочу вас заохотити, щоб ви у той час у семінарії користали на те просити Господа Бога обдаровувати вас сильною вірою. Бо якщо віри не буде, то не буде спільноти віруючих людей. Суспільство хоче бачити церкву. Молоді люди, які творять наше суспільство, вони ж сказали, церква для них то спільнота віруючих людей. Отже, якщо ми хочемо справді послужити нашим людям, чи старшим, а головно молодшим, якщо хочемо справді бути священнослужителями, тими, що церкву роблять присутньою між людьми в особливий спосіб, якщо ми хочемо осягнути це, щоб наші церковні громади то були справді спільноти віруючих людей, нам треба благати Господа Бога, щоб нас тою благодаттю обдарував.
Старайтеся, дорогі брати, впродовж цього шкільного року вчитися, вчитися треба, набирати чеснот, бо священнослужитель повинен бути людина чеснот. Але понад усе старайтеся благати у Господа Бога дару святої віри, щоби ваше служіння, коли на це прийде час, було справді великим благословенням для нашого народу, для нашої церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!